Всім привіт, вітаю! Сьогодні показую своє замовлення по каталогу Ейвон за грудень місяць. Замовлення, ну, як завжди, у мене невеличке, але ще буде у мене одне до замовлення. І так, давайте подивимося, що я замовила. От така була хороша ціна на, значить, делікатний очищуючий засіб для інтимної гігієни з екстрактом ромашки шістдесят гривень. От цей засіб. Хочу зразу сказати, що всі позиції, всі, весь товар прийшов з англійським маркуванням, без російського. Ну, можливо, дівчата вже <laughs> на силу нас почули і товар приходить з, без російського маркування, тому що мені всі до цього, всі оці засоби для інтимної гігієни приходили тільки з російським маркуванням. Так що так, триста мілілітрів, не знаю, просто взяла, тому що ціна хороша, можливо, в мене його і куплять. Так, далі, далі взяла от таку піну для ванн, це вже теж для себе, точно для себе, вона йде дев'яносто гривень, ну, не так уже і дешево, не така вже й хороша акційна ціна, вірніше, тут без акції йде, значить, аромат жувальної гумки з, з нотами ванілі повертає тебе в дитинство. Гарне оформлення, гарна упаковка, зараз вони йдуть не зафольговані, відкривати не буду, п'ятсот мілілітрів, я вже сказала. Колись я купувала цю піну, коли тільки вона ще вийшла, дуже нам сподобалася. І цю піну, ну, ви всі знаєте, можна використовувати як і гель для душу, як і рідке мило, ну і, звичайно, як піна. Ми будемо використовувати її або як рідке мило, або як гель для душу. Так, далі. Замовила я от такий крем для рук. От такий він гарненький. Це у нас іде крем з, з жасмином Blooming Garden. Дуже гарні відгуки саме на аромат цього крему, але якось я ніколи його не купувала. А тут от побачила таке гарне оформлення, можна навіть трішки його, як то кажуть, заховати до, до весни, до восьмого березня.
Ну, а можна і зараз використовувати, поставити на <laughs> туалетний столик і чекати весни, і от радіти такому гарному оформленню. Не буду поки що відкривати, хоча дуже хочеться спробувати понюхати цей аромат, але все-таки поки що не буду відкривати, можливо, в мене його заберуть. Хороша ціна була сорок гривень. Ну, я тут от тестила цей арома, арома кружечок, ну, мені аромат дуже-дуже сподобався. Та й взагалі всі креми для рук в Ейвоні з приємними ароматами, вони дієві, гарно діють на шкіру рук і ціна дійсно хороша, сорок гривень. Так, далі. Далі я от на цьому розвороті з знижками побачила таку зволожуючу кремову губну помаду Ультра вісімдесят гривень. І я взяла темний нюд. Я вже її відкрила. Ця помада в мене або піде на продаж, або, скоріше за все, я її подарую своїй подрузі. Подивіться, який гарний колір. Подивіться, він на камеру трішки темніший. У мене тут зараз не дуже гарне таке освітлення. Він трішки-трішки світліший, чим от насправді. От, мабуть, такий, от такий колір. Ну, десь, десь він співпадає з каталогом, але ну, це дуже гарний, такий дійсно темний нюд. На губах він, мені здається, буде трішки світлішим, і мені здається, що от у дівчини саме цей колір, а можливо і ні, можливо, це в неї все-таки оцей колір. Яс, яскравий нюд, не бачу, що тут написано. Так, але оцей колір саме такий, як любить моя подруга, і їй дуже-дуже з такими кольорами помад дуже гарно. Тому я рада, що взяла, і така гарна ціна вісімдесят гривень, і оформлення прямо мені дуже сподобалося, от саме з таким білим колпачком. Тому, ну, придивіться, придивіться, насичений колір, комфорт із сумішшю живильних олій. Якось я раніше не звертала уваги на цю лінійку. Так, далі. Що тут у мене далі в замовленні? А далі, далі. Так, далі в мене губна помада відтінку лате. Лате. Так, оце цей відтінок. Це в мене замовили цю губну помаду, але дозволили мені її відкрити. Е, ну, не знаю, ми довго-довго вибирали.
Надіюсь, що цей відтінок помади підійде моїй клієнтці. От саме вона таке щось хотіла, знаєте, ну, будемо так говорити, <laughs> дійсно лате, світлий нюд. Ну, побачимо. Ціна була дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень. Ну, знаменита вже помада в Ейвоні, яка доволі таки гарно продається, ультракремова, тому вже беруть її в мене не перший раз, ну, в різних відтінках. Я хотіла ще замовити е, пряна гвоздика, здається, от цей відтінок. Мені він дуже сподобався, мене перед цим клієнтка замовляла. От, дуже гарний відтінок, прямо мені він дуже сподобався, але це вже замовимо ми його пізніше трішки. Так, на цій сторіночці, от що я замовила, це от такий крем для рук з ароматом парфуму Tomorrow, вісімдесят дев'ять гривень, ну, дев'яносто гривень. Ви знаєте, зробила собі такий невеличкий подарунок. Мені дуже подобається аромат, сам аромат Tomorrow. У мене зараз його немає ні в мініатюрі, ну, взагалі немає. І щоб хоч якось <laughs> себе порадувати і нагадати цей мій один з улюблених ароматів Ейвон, то я все-таки взяла собі цей крем для рук. Нехай і такий маленький об'єм тридцять мілілітрів, але все-таки він мене буде радувати, і я буду насолоджуватись ароматом. Така от малишечка гарненька, подивіться. Ну, і тут написано, що він останній раз в каталозі, але це таке Ейвон інколи, знаєте, нас лякає, щоб ми купували засоби, а потім вони знов з'являються. Тому от така, такий для себе крем для рук я взяла. От. І також зацікавив мене оцей парфумований спрей вуаль для волосся з ароматом, я так розумію, Always. Чомусь я спочатку подумала, що це аромат теж Tomorrow, не знаю чому. А потім, уже коли замовила, то придивилася, що це аромат Always. Так, відкрила. Подивіться, дівчата, яка гарна баночка, бутилочка. Це скло матове, дуже дорого виглядає. Зверніть увагу, я рахую, що прекрасний такий незвичний, незвичайний подарунок. сто шістдесят дев'ять гривень, але вигляд, вигляд у нього, знаєте, дорого багато. Приємно тримати в руках. І я вже так трішки нанесла на себе дуже приємний аромат. Його навіть можна використовувати як легкий парфум. От зараз я вже не раз повторяла, хто працює в таких невеличких кімнатках, сидить в офісах, от в медичних закладах, де, ну, просто якось, ну, не, не дуже гарно наносити, знаєте, різкі такі якісь ем, важкі аромати. А от такі легенькі, які, ну, і будуть приємні і для вас, і для оточуючих, це от саме, <laughs> саме те. Тому придивіться, ну, дуже-дуже мені сподобалось і ідея е, спрей вуаль для волосся, да, от, і е, як для, для подарунку, прямо супер. Ви знаєте, я, я дуже-дуже задоволена, <laughs> навіть не знаю, чи мені самі його використовувати, чи, можливо, я збираю там невеличку посилочку для подруги, то, можливо, і подарю їй теж такі, ну, дійсно, дійсно дуже гарно. Зверніть увагу. Так, і останнє, що я хочу вам показати, це от я замовила собі такий набір з оливою. Тут у нас іде зволожувальна маска, райське зволоження, для, маска для обличчя, і іде у нас сироватка для шкіри шиї і зони декольте, райське зволоження. Так, це от така сироватка. Цю сироватку дуже любить моя подруга. Вона її вже не раз замовляла, і перед цим в замовленні, здається, за вересень я замовляла вже для неї цю сироватку. І я для себе от конкретно хотіла оцю маску з оливою, колись вона в мене була, і вона мені дуже подоба, ну, подобалась і подобається. Тому я спочатку хотіла замовити тільки маску, ну а потім уже в наборі дивлюся, що вигідніше сто двадцять дев'ять гривень, тому я замовила от таку парочку з засобів з чудовим, просто чудовим ароматом оливи. Це вже, я так рахую, бестселер, <laughs> вибачте, в Ейвоні, саме оця лінійка Planet Spa з оливою. Її дуже люблять, і Ейвон, бачу, що поки що не виводить цю лінійку з продажу, тому що вона дійсно, дійсно дуже користується популярністю і, ну, така, я, я так рахую, дуже, ну, продаваємий такий продукт, товар, все, все, що входить в цю лінійку, от, дуже-дуже гарно продається і користується попитом. Тому замовила і буду з задоволенням використовувати. Ну, от і все було моє замовлення по каталогу за грудень. От таке воно у мене невеличке. Ну і, звичайно ж, прийшов мені вже наступний каталог за січень місяць дві тисячі двадцять третього року. Такий він в патріотичних кольорах, але я звернула увагу, що він дуже-дуже тоненький. Якщо навіть порівняти з каталогом за грудень, то так відчутно, відчутно, що цей набагато товщий. Ну, а цей так, знаєте, хто знає, що з вами буде з українцями і що воно в Україні буде, да, в січні. Тому Ейвон з такою, знаєте, трішки-трішки, як то кажуть, опасочкою, ну, каталог випустив, а далі побачимо, що й буде. Але ми все-таки віримо, що все буде добре, і е, наступний рік у нас буде, буде переможний, можна так, <laughs> будемо так говорити. Так що от такі в мене новинки, такі в мене замовлення, такі в мене відгуки. Ще хочу сказати, що потерла я на сторінці оцей аромат, він мені сподобався. Я взагалі люблю мімозу в парфумерії. Ну і тут жимолость, такий легкий, приємний, весняний, такий от саме такий жовтий, гарний, яскравий. Я не скажу, що він такий яскравий, для мене він м, такий тихий, тихий, ну, по, по цій сторінці ароматизованій тихий, такий, мені здається, буде не дуже шлейфовий, а такий аромат, який буде сидіти близько до тіла і буде саме, саме вас радувати, освіжати, підбадьорювати, і буде все добре. Можливо, я навіть його і куплю, тому що дуже мені сподобалось саме таке яскраве жовте оформлення. Якось давно вже в Ейвоні не було такого от жовтого кольору у парфума. Так, ну все, дівчата, на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, буду з задоволенням їх читати і відповідати. Все. Хорошого вам настрою, хороших замовлень, хороших подарунків і нехай все у вас буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.